Родини військовополонених і безвісти зниклих військових, а також небайдужі люди Малина вийшли на мирну акцію на підтримку наших воїнів.
Пам'ятаємо про тих, хто пішов за нас, хто загинув за нас, шануймо, хто зараз в полоні і зник безвісти. Треба їх відшукати, треба не лишати ці родини, бо вони потребують цієї підтримки, підтримки нашої просто людей. Показати те, що людям не байдуже, не тільки тим, хто служить на фронті, а всім не байдуже.
Раїса Некрашевич прийшла на акцію, аби підтримати одразу двох захисників. Племінник жінки, морський піхотинець, потрапив у російський полон у квітні 2022 року. А через 6 місяців прийшла звістка про те, що й син зник безвісти.
Військова частина нічого не дала, тільки сповіщення прислала. Ну, побратими сказали, там пекло робилося. Ну, ми ждемо його. Вони кажуть, що ну все можливо, але ми ждемо його живого. І племінник, ну, в полоні, знаємо, що живий. А синочок ми не знаємо, ну ми віримо.
Історія кожного, хто вийшов на мирну акцію, пронизана сотнями годин переживань, ріками сліз і трепетом очікування заповітного дзвінка. Синьо-жовтий прапор із портретом батька в руках тримав і маленький Назар. Минуло уже 2 місяці відтоді, як родину повідомили, що захисник зник безвісти. Відтоді жодної звістки.
Дуже сильно чекаю, щоб він повернувся.
До мирної акції у Малині приєднався і Дмитро Козацький із позивним «Орест», пресофіцер і фотограф полку «Азов», чиї світлини облетіли весь світ, потрапив у полон разом з побратимами. Повернутися додому захисник зміг лише через 4 місяці. Згадуючи цей період, чоловік каже, йому пощастило. Саме тому зараз він часто відвідує акції на підтримку полонених і безвісти зниклих.
Якось я писав раніше, що ці акції – це молот, який розбиває стіну російської брехні і дезінформації для українських військовополонених. Коли вони повертаються додому, ми можемо їм прозвітувати, що ось ми кожен тиждень за вас виходили, ось є мільйон фотографій, купа відео, що ми за вас хвилювалися, і це все брехня, як, в принципі, все, що говорять росіяни.
Це вже друга така акція, яку проводять у Малині. Перший раз вона була присвячена бійцям Азову.
Згідно із національним календарем профілактики щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має пройти вакцинацію від 10 небезпечних інфекцій.
Найперше щеплення, яке отримують новонароджені, проводиться ще в умовах пологового будинку. Це проти гепатиту Б. Воно здійснюється в перші 24 години після народження дитини. Наступне щеплення, яке теж проводиться в пологовому стаціонарі, це проти туберкульозу вакциною БЦЖ. Воно здійснюється вже на третю, п'яту добу після народження дитини.
За 2024 рік у Житомирській області народилось 6323 дитини, з яких в пологових стаціонарах щеплення проти гепатиту Б отримали понад 5 тисяч немовлят, а протитуберкульозні вакцини ввели 5905. Показники планових щеплень від інших хвороб перевищують 95% або наближені до них.
Цей рівень, на жаль, не досягає очікуваного 95% охоплення щепленнями, але вже на амбулаторному рівні діти, коли виписуються, нас доганяють ось ці щеплення.
Така кількість дітей, які не пройшли щеплення, зумовлена відмовами батьків або тимчасовими медичними протипоказаннями у малят. Однак стан імунізації в області значно покращився за останні 3 роки, пояснюють фахівці.
У 2022 році в середньому охоплення сягало десь 65-70%, то уже зараз у 2024 ми бачимо, що зросло охоплення на 25-30%.
Завдяки проведенню профілактичних щеплень на Житомирщині вдається не реєструвати випадки захворювання дифтерії, гострого поліомієліту, краснухи. Зазначимо, через умови, які диктує сьогодення, тобто перебування великої кількості людей у сховищах, можливе поширення інфекційних захворювань. Тож наразі вкрай важливо вакцинуватись, щоб захистити себе і дітей, пояснюють у Центрі контролю та профілактики хвороб. Артем Сидорчук, Ілона Усате, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Із початком весни Державна екологічна інспекція Поліського округу розпочала щорічну операцію «Первоцвіт-2025».
Вона являє собою, включає в себе рейдові заходи по ринках області та по лісових масивах, де саме проростають первоцвіти, з метою виявлення незаконного продажу, незаконного добування первоцвітів та з метою збереження червонокнижних рослин.
Під час операції рейдові групи працюватимуть по всій області, складаючи протоколи за незаконний продаж квітів.
Продаж первоцвітів несе за собою адміністративну відповідальність, але це є за статтею 88 частина 1 Адміністративного кодексу України. Це є судовий протокол, судова Стаття, і рішення про покарання несе саме суд.
За знищення квітів у лісових масивах передбачена адміністративна відповідальність та штраф від 51 гривні та вище. Окрім того, за кожну квітку нараховуватимуть збитки. За минулий рік не зафіксували жодного порушення стосовно продажу рослин. Проте за незаконний збір правоохоронці склали більше 30 протоколів.
В цьому році, так як погодні умови у нас, да, морози почалися якраз на початок цієї операції, почалися морози досить великі, тому ще жодного протоколу не складено.
Операцію проводитимуть до середини травня, що зумовлено періодом цвітіння конвалій. Окрім того, в цей період активно квітнуть пролісок, крокус, черемша, які є найпоширенішими в регіоні. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Що потрібно робити, щоб українці поверталися за кордону?
Молитися.
Треба належний рівень життя, щоб був в першу чергу. Ну, щоб саме головне припинення війни, мир в Україні.
Працювати з ними треба, розмовляти з ними. Закінчувати війну треба і будувати нову Україну, що я можу сказати.
Те, що по шаблону говорять, щоб економіка була розвинута, щоб були робочі місця. Їм вже треба комфорт, бо вони ж там привикли. Я взагалі презираю цих людей, які свою батьківщину хорошо покинули в тяжкий час, але вже як зараз треба, мені здається, що є такі області в Україні, що можна вернутися, якусь роботу знаходити, свою справу відкривати.
Єднатися.
Припинити війну. Мені здається, що зараз це саме більше актуально.
Саме. Закінчилася війна і всі повернуться назад.
Якщо вони туди виїхали, значить вони прийняли для себе якесь рішення. Тобто силою, я думаю, ніхто нікого не поверне. Ті, хто вважав залишитись, так і залишилися і нікуди не їздили.
Підняти зарплати, обустроїти гуртожитки, щоб студенти не виїжджали за кордон вчитися.
Менше звертати увагу саме на <laughs> політичні події, які у нас відбуваються, і, можливо, трішечки покращувати економічну ситуацію, бо елементарно стипендію 2000 прожити неможливо.